Вітаю, мої незламні! Всім бажаю кріпкого здоров'я. Музичне вітання в честь дня народження летить сьогодні до Латвії, місто Даугавпілс, до Валентини Василевської, як до рідної хрещеної, сердечної матусеньки, яка виховала мене як рідну донечку і віддавала все своє тепло і ласку. Валентина, вітання приймайте з рідної України, село Митченки, що на Чернігівщині, від вашої коханої донечки Світлани та її родини Корнійчуків. Ти ж бо найкраща на цілій землі, радощів безліч бажаю тобі, щоб раділи ви кожного дня на землі, щоб здійснили ви усі свої мрії. А я міцно вас обійму і пам'ятайте, що дуже-дуже вас люблю. Хай ця пісня наповнить ваше сердечко теплом і нагадує, що рідна домівка, рідні люди завжди вас чекають вдома. З днем народження! Там, де зорі колись колискові співали, де калиновий край і казок дивоцвіт, пролягла крізь життя і серце стежка, що між тополь в'ється, і додому веде до воріт. Вікна моєї хати світлі, трішки сумні, мов очі мами і тата, дивляться в душу мені. Вікна моєї хати, вірний мій оберіг, світло мрії і надії, батьківський поріг. Тихо стукну вікно на зорі, на світанку, я батьків обійму, до землі їм клонюсь, про життя, про любов ніжну і про долю свою грішну розповім і за них помолюсь.
Вікна моєї хати світлі, трішки сумні, мов очі мами і тата, дивляться в душу мені. Вікна моєї хати, вірний мій оберіг, світло мрії і надії, батьківський поріг. Завжди повертайтеся додому, радуйте своїх батьків, своїх рідних, адже вони дуже вас люблять. Не забувайте це. Вікна моєї хати світлі, трішки сумні, мов очі мами і тата, дивляться в душу мені. Вікна моєї хати, вірний мій оберіг, світло мрії і надії, батьківський поріг, світло мрії і нашої надії.